Вітаємо у клубі 700. Справжня одержимість. Ось як Гейлі Еріксон описувала свої стосунки з їжею і спортом. Вона була так поглинута тренуваннями і підрахунком калорій, що не залишалося часу на інші речі. Одного разу Гейлі пошкодила ногу і мусила припинити заняття. Втративши свій наркотик, Гейлі не розуміла, як їй жити далі.
Haley Erickson had long lived by the motto, "Eat clean, train mean," but it eventually took over her life.
Гейлі Еріксон давно жила під девізом «Їж чисто, тренуйся до виснаження». Цей принцип повністю захопив її життя.
Where it was truly mentally enslaving.
Це було справжнє психологічне рабство.
Haley had never been happy with her body or her weight, something she picked up from her mom.
Гейлі ніколи не була задоволена своїм тілом або вагою. Вона успадкувала цю проблему від матері.
I saw my mom always dieting and talking about what her body was like and needing to change her body.
Моя мама постійно сиділа на дієті і говорила про те, що їй потрібно змінити тіло. У дитинстві вона була для мене прикладом.
And so I know as a young girl, really looking up to my mom, I really thought that I must need to look a certain way to also be loved and accepted by others.
Я думала, що маю мати певний вигляд, аби мене приймали і любили усі довкола. І це створило таку невпевненість у собі.
So in high school, she started eating healthy, dieting, and exercising constantly.
Ще у старших класах Гейлі почала правильно харчуватися, дотримуватися дієти і тренуватися.
Although I tried to play it off as super healthy, I just love to exercise and I love to eat healthy.
Я намагалася здаватися усім суперздоровою. Усі думали, що я люблю спорт, здорове харчування, але я розуміла, що це не так, що це залежність.
In my heart, I knew this is not healthy. This is an obsession. My life was totally revolved around food and exercise and what my body looked like.
Моє життя оберталося навколо їжі і вправ. Щоразу, коли я дивилася на себе у дзеркало, я бачила щось, що потребувало покращення.
Every time I looked at myself in the mirror, there was always something that needed to be better, whether it was fixing my body or something about my face.
Це могло стосуватися усього тіла чи тільки обличчя. Мені завжди, завжди було мало.
It was never good enough. Although she was considered underweight, she was healthy for the most part.
Хоч її вважали худою, вона була здорова. Проте на другому курсі коледжу Гейлі почула, як її подруги говорили про те, що їм потрібно скинути вагу, щоб поїхати на весняних канікулах на пляж.
Then, her sophomore year in college, Haley overheard some of her sorority sisters talking about going to the beach for spring break and needing to lose weight. That seed was planted of, oh yeah, I need to lose weight too.
Вони посіяли насіння. Сумнів.
And I know subconsciously it was, I just wanted to fit in with these girls and be loved and accepted.
Я теж вирішила, що мені треба худнути. Я лише мріяла, щоб мене любили та приймали.
And I wasn't even going on the trip with them, but I just wanted to belong.
Я навіть не збиралася їхати з ними, але хотіла бути частиною їхньої групи.
Now she took her obsession of nonstop weight training and counting calories to a new unhealthy level.
Залежність Гейлі від постійних тренувань і підрахунку калорій піднялася на новий рівень. Це призвело до безлічі фізичних і психологічних проблем.
This led to many physical and mental health issues. I would say
Мені було самотньо і сумно.
just very lonely and sad and just felt very isolated, and truly the gym was my best friend, <laughs> which is really sad to say because I didn't have those solid relationships.
Я вважала, що живу в ізоляції. Зал був для мене найкращим другом. І це насправді сумно. У мене не було міцних стосунків, і це також впливало на моє фізичне здоров'я.
But also physically, it really took a toll on my health, although I kept pushing past the pain.
Але я продовжувала тренуватися, незважаючи на біль.
Then during Christmas break of her junior year, Haley slipped on black ice and injured her leg.
Під час різдвяних канікул на третьому курсі Гейлі послизнулася на льоду і пошкодила ногу.
It wasn't broken, but doctors told her she couldn't exercise for weeks.
Вона не зламала її, але лікар сказав, що вона кілька тижнів не зможе тренуватися.
The now 20-year-old became desperate.
20-річна Гейлі впала у відчай.
And I begged God to please show me the purpose of my life, because everything I was living for was gone.
Я молила Бога показати мені мету мого життя, тому що усе, заради чого я жила, пропало.
And I didn't know why I was here, what the purpose of my life was.
Я не знала, чому я тут, яка мета мого життя.
And I honestly wasn't sure if I wanted to live anymore.
Я не була впевнена у тому, чи хочу я жити далі, наскільки гнітючою була ситуація.
That's how dark it was. It was everything I had built my life on was gone.
За кілька тижнів, коли біль вщух, Гейлі повернулася до спортзалу.
Weeks later, as soon as the pain subsided, Haley was back in the gym. This time, she met then 85-year-old Mary Jane.
Там вона познайомилася з Мері Джейн, якій тоді було 85 років.
The two hit it off, and Mary Jane invited Haley to her home the next day.
Вони потоваришували, і Мері Джейн запросила Гейлі до себе додому наступного дня.
When the conversation turned to families, Haley shared a picture of hers, explaining she grew up in a Christian home.
Коли розмова зайшла про сім'ю, Гейлі показала фото своєї сім'ї і розповіла, що виросла у християнському середовищі.
She didn't know her new friend was also a follower of Jesus.
Вона не знала, що її нова подруга також була послідовницею Ісуса.
I asked her, "Are you a Christian?"
Я запитала її: "Ти християнка?" І вона заплакала.
And then she cried. And I knew that something was missing.
Я зрозуміла, щось було не так, і подумала, що це та причина, через яку вона тут.
And I thought, this is why she's here. Till then, Haley considered herself to be a Christian.
Раніше Гейлі вважала себе християнкою. І в той момент я почула викриття Духа Святого.
Very clear conviction, almost as if it was an audible voice, like the Lord just saying, "You poser."
Було таке відчуття, що це був явний голос, немов Господь сказав: "Ти позерка".
Because here I was claiming to be a follower of Christ because I had gone to church when I was younger occasionally.
Я стверджувала, що я послідовниця Христа. У дитинстві час від часу я ходила до церкви, підлітком їздила у християнські табори і думала, що саме це зробило мене християнкою.
I went to Christian camp in my youth years, and I thought that's what made me a Christian, but I definitely did not know Jesus.
Проте я не знала Ісуса. Мері Джейн пояснила Божий план спасіння через Христа.
Mary Jane explained God's plan of salvation through Christ. John 3:16, for God so loved the world, he gave his only begotten Son, and if you believe in him, you will not perish, but have everlasting life.
Івана 3:16. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
And I put her name in it. For God so loved Haley that he gave his one and only Son, that if Haley believed in him, Haley shall not perish but have eternal life.
Я поставила там її ім'я. Так полюбив Бог Хейлі, що віддав Сина свого єдинородного, щоб якщо Хейлі повірить у нього, то не загинула, але мала вічне життя.
Haley accepted Christ into her life that day and began to grow in her faith.
Хейлі прийняла Христа у своє життя того дня і почала зростати у вірі.
However, she would continue to obsess over her body image for another 3 years.
Однак її зовнішній вигляд не давав їй спокою ще 3 роки. У 24 роки вона повністю віддала його Ісусу.
Then, at 24 years old, she completely surrendered it to Jesus.
Господи, я більше не хочу цим займатися. Я прошу про Твоє зцілення. Покажи мені, як харчуватися так, щоб це прославляло Тебе.
To you. Finally surrendering food, controlling food and exercise, and really just letting God walk me through this healing journey.
Коли я віддала їжу, заняття спортом, усе це Богові, Він повів мене шляхом зцілення.
The Lord led me to really cling to truth instead of what I thought was my identity or what made me worthy.
Господь привів мене до істини, а не до того, якою я уявляла себе. І це найважливіше.
Now a nutrition coach, personal trainer, and public speaker, Haley still likes to stay fit, but she says she now sees herself through God's eyes.
Тепер Хейлі працює нутриціологом, особистим тренером і спікером. Їй так само подобається тримати себе у формі, але тепер вона дивиться на себе Божими очима.
The Lord really helped me renew my mind with seeing who he says I am instead of what this world or what I thought made me worthy, and just seeing truth in Christ.
Господь допоміг мені оновити розум. Я побачила те, якою мене бачить Бог, а не світ. Мені нічого не треба робити, щоб мене вважали гідною.
What an honest, story, isn't it?
Яка дивовижна і щира історія.
You know, two strike me immediately after seeing and hearing Haley had to say.
Мене вразили дві речі, про які сказала Гейлі. По-перше, як легко нам вважати себе християнами і при цьому не жити так, як того хоче Бог.
One was how easy it is for us to say we're Christian without living the life that God intended us to have, to be.
Справа не в тому, щоб робити щось, і навіть не в тому, щоб відвідувати церкву, бо справа в іншому.
You know, it's not about doing things. It's not even about going to church.
Вся справа у стосунках.
І якщо ви не знаєте Ісуса, що вона мала на увазі, коли сказала це?
It's about relationship. And if you don't know Jesus, what does she mean when she says that? She means, the word Christian has the name Christ in it, but if you're not in relationship with him, if you're not talking with him, aware of his presence every day, if you're not understanding the price he paid for you because of his great love for you, you're not a Christian.
Вона мала на увазі те, що у слові «християнин» є ім'я Христа. Але якщо ви не маєте стосунків з ним, якщо ви не спілкуєтеся з ним, не перебуваєте в його присутності щодня, якщо ви не розумієте ту ціну, яку він заплатив за вас через свою велику любов до вас, ви не християнин.
We need to understand that a Christian is a disciple, a follower of Jesus.
Треба розуміти, що християнство – це послідовництво Ісуса.
We're following after him to receive the forgiveness he's offered us and to let him change our lives and to let him give us exactly what she was looking for.
Ми йдемо за Ним, щоб отримати те прощення, яке Він пропонує нам. Ми дозволяємо Йому змінити наше життя. Він дає нам саме те, чого шукала Хейлі – мету.
It's my purpose. Why am I here?
Навіщо я живу?
We all have that question at some point in our lives, I think.
Усі ми ставимо це запитання в якийсь момент свого життя.
The other thing I see in Haley's life is how easy it is for us, even when we are following after Jesus, to get caught up in something that can become an idol in our lives.
До того ж, навіть слідуючи за Христом, ми легко можемо зациклитися на чомусь, що може стати ідолом у нашому житті. У Хейлі це була їжа, калорії, тренування.
That's what happened to her with food, with calories, with her working out.
Досконалість стала ідолом. Тіло, яким би захоплювалися інші, теж стало ідолом, як і прийняття.
The idol became perfection. The idol became having a body that was admired by others so she would be acceptable.
Ми не повинні робити або доводити щось, щоб знайти стосунки з іншими людьми.
<laughs> We don't have to do things or prove things to acquire friendship or relationship with other people either.
Це відбувається, тому що ми відкриваємо свої серця, і ми ділимося. І точно так само ми будуємо стосунки з Ісусом Христом.
That happens because we care, because we open our hearts, because we share.
Я не знаю, є у вашому житті ідол чи ні, бо насправді ідолами можуть бути різні речі.
Just the same way that we have a relationship with Jesus Christ. I don't know whether there's an idol in your life or not. It can be many things. I have a friend who is a young person who has an idol with being successful, with how much money he makes a year, with how many jobs he has, how people perceive him.
Наприклад, у мене є друг, для якого успіх став ідолом. Для нього важливо, скільки він заробляє за рік, яка у нього робота, як люди сприймають його. Ви можете зациклитися на чомусь, і незабаром це почне визначати вас.
You get bound up in that, and pretty soon it defines who you are.
І тоді ви не будете таким, яким вас створив Бог.
And you're not who God created you to be anymore. There's no freedom in it.
Ви не відчуватимете свободи.
You're actually stuck in it. That's what happened to Haley.
Ви застрягнете.
She got stuck in the definition of her own success.
Так було з Гейлі. Вона застрягла на особистому успіху. Багато речей можуть бути ідолами.
Idols can be many, many things. But the Bible says that God will not have an idol in place of him.
Але Біблія каже, що Бог не потерпить ідола на його місці.
He's jealous for your love in a good way.
Він ревнує про вашу любов. Він хоче вас і мене цілком.
He wants all of you, all of me, because he wants to be all to us.
Він хоче бути для нас усім. Запросіть Христа у центр свого життя.
If you've never invited Jesus Christ into the core of your life,
Гейлі знадобилося 3 роки, щоб зробити це.
saying what it took her 3 years to really get to the place, even after hearing truth, of saying, okay, God, I'm waving the white flag.
Це сталося після того, як вона почула істину. Вона сказала: «Господи, я піднімаю білий прапор, я здаюся, я віддаю усе це тобі».
I surrender. I'm giving it all to you. That's not an easy thing to do because you can't see the future.
Це не просто зробити. Ви не бачите майбутнього.
God reveals his plans one day at a time, one purpose at a time.
Бог відкриває свої плани і цілі тільки на один день.
But when you walk with him, it's all good.
Але коли ви йдете з ним, ви розумієте, що все так і повинно бути.
It's all as it was meant to be. And in your heart is that peace that passes all understanding.
Ви знаходите світ, який перевищує будь-яке розуміння.
If you've never experienced that, let's pray together right now.
Якщо ви ніколи не переживали подібного, то помолімося разом.
Would you be willing to identify whatever the idol in your life might be?
Ви готові визначити, що являється ідолом у вашому житті?
Think about it for a moment.
Замисліться над цим.
Before we know Jesus, we had them.
До знайомства з Ісусом у мене теж були ідоли.
He wants to help you be free from that.
Бог хоче допомогти звільнитися від них.
Let's pray together.
Помолімося разом.
Jesus, you said you came to set the captives free.
Ісусе, Ти сказав, що прийшов, аби звільнити бранців. Іноді ми стаємо заручниками того, що робимо самі, своїх рішень.
Sometimes, Lord, we are captive to things of our own making, our own doing, our own determination.
Ми хочемо звільнитися. І ми також хочемо пізнати Тебе, тому що у Тобі свобода, у Тобі світло, і темряві доводиться відступати.
We want to be free. More than we want to be free, we want to know you. In you, there is freedom. In you, there's light.
І сьогодні ми приходимо до Тебе зі словами: Ісусе,
In you, the darkness must flee. And so today we are coming to you saying, Jesus, be the Lord of my life.
стань Господом мого життя, Спасителем моєї душі, прости мої гріхи.
Be the Savior of my soul. Would you forgive my sins? Would you eliminate the idols in my life?
Прибери ідоли з мого життя, покажи їх, щоб я побачила і визначила їх.
Help illuminate them first so I can see them and identify them.
Я віддаю їх тобі просто зараз, забери їх.
And then I give them to you. I'm just surrendering them to you right now.
Дай мені свободу, заради якої ти створив мене.
Would you take them away?
Стань центром мого життя.
Would you give me the freedom you created me to have?
Я хочу знати тебе. Я хочу зрозуміти, для чого ти створив мене.
Oh God, would you become the center of my life? I want to know you.
Я хочу ходити твоїми стежками, знати твої шляхи, мати твої думки.
I want to understand what you created me for. I want to walk in your paths, know your ways, think your thoughts.
Я хочу відкривати Біблію і читати її з оновленим розумом.
As I open your word and read the Bible with a new and a refreshed mind, would you open up truth to me?
Відкривай мені істину. Говори до мене.
Would you speak to me?
Я прошу про це в ім'я Ісуса.
I'm asking all of this in Jesus' mighty name.
Амінь. Амінь.
Amen.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони, перш за все, люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Сара отримала результати аналізів і зрозуміла, що її дитина не виживе. У розпачі вона звернулася по допомогу до Бога. І тоді почула явний голос її ненародженої дитини. Дивіться далі.
Ми робили такі ж тести з першими двома дітьми і взагалі не думали, що може щось бути не так. Віл і Сара Мортінсон із нетерпінням чекали цього дня. 38-річна Сара була на 10-му тижні вагітності. Їй показали результати перинатальної зйомки. Маючи двох здорових дітей, пара очікувала хороших результатів. Вони хотіли дізнатися, хто в них народиться – хлопчик чи дівчинка.
Я з нетерпінням чекала цього дзвінка. І коли лікарка зателефонувала, то одразу ж сказала: «Сара, ти маєш знати, що у твоєї дитини трисомія 18». Я все відразу зрозуміла. Це означало, що моя дитина не виживе.
Трисомія 18. Відома так само, як синдром Едвардса, захворювання, за якого у дитини з'являється додатково 18-та хромосома. З тих, хто виживає після пологів, у перший рік помирає 90-95%.
Я подумала, боже мій, я втрачу дитину. Після цього я не буду такою, як раніше. Як я зможу сказати про це своїм дітям? Як це вплине на нас?
Перед тим, як покласти слухавку, Сара хотіла дізнатися одне.
Я сказала, зачекайте, а хто у нас з Вілом буде? Хлопчик чи дівчинка? Вона відповіла, дівчинка.
Того ж дня подружжя зустрілося з лікарем Сари. Ми були шоковані. Ось усе, що я пам'ятаю. Коли я дізнався про те, що це за хвороба, почав подумки готуватися до того, що на нас чекало. Це був шок. Віл і Сара знали, що таке синдром Едвардса, тому що їхні друзі колись зіткнулися з цією хворобою. Один малюк помер в утробі, а в другого було безліч проблем. Мені було страшно, що ми станемо сім'єю, якій доведеться жити з цим. Ми виховуємо двох здорових дітей, але цій третій дитині муситимемо віддавати весь наш час і сили. Як це вплине на інших дітей? Що буде із ними? Як вони це переживуть?
За порадою лікаря, Сара записалася на амніоцентез, щоб підтвердити діагноз і прийняти зважене рішення про те, чи варто переривати вагітність.
They scheduled Sarah for an amniocentesis to verify the diagnosis and help them make an informed decision about whether to terminate the pregnancy. While abortion wasn't an option, the couple wasn't sure they had the faith to turn it over to God and trust Him for the outcome.
Подружжя не розглядало варіант аборту, але не було впевнене в тому, що має достатньо віри, щоб віддати ситуацію Богу і довіритися йому.
At home the next day, Sarah poured her heart out to God.
Наступного дня Сара відкрила Богу своє серце в молитві.
Я волала до нього, кажучи: «Господи, мені потрібне слово, щоб знати, що робити».
Sarah says at that moment, God spoke to her through the voice of her unborn daughter.
Сара каже, що в той момент Бог звернувся до неї голосом її ненародженої дочки.
Я чітко почула її голос, який сказав мені: «Мамо, скажи їм, щоб вони залишили мене у спокої. Зі мною все гаразд».
Later, when Will came home from work, she was so excited when I got home.
Пізніше, коли Віл повернувся з роботи додому, Сара була схвильована, і щойно я прийшов, вона сказала мені, що ми не будемо робити амніоцентез.
That was the first thing she said to me, that we're not doing the amniocentesis. And I just said, God told me the same thing.
І я відповів, Бог сказав мені те ж саме.
We're not. Had so much peace after that.
Ми відчули справжній мир.
Sarah canceled the appointment.
Сара скасувала процедуру.
They even gave their daughter a name, Lively Rain.
Вони навіть придумали ім'я для своєї доньки – Лайвлі Рейн.
Now they wouldn't know whether the baby had the disorder until she was born, if she lived that long.
Проте тепер до самих пологів не могли дізнатися, чи є в дитини хвороба і чи доживе вона до них.
For the next 33 weeks, the couple and their family prayed as Sarah continued getting checkups and numerous ultrasounds.
Сара продовжувала ходити на перевірки та УЗД, а сім'я та друзі продовжували молитися. І 24 липня 2018 року Лайвлі Рейн з'явилася на світ без будь-яких ознак синдрому Едвардса.
Finally, the day came. On July 24th, 2018, Lively Rain was delivered by C-section with no sign of Edwards syndrome.
Як сказала акушерка Сари, дитина була досконалою.
In the words of Sarah's obstetrician, the baby was
Це був чудовий момент. Я знала, що Господь сказав мені, що все так і буде.
Наше маля було прекрасним. Я побачив 10 пальців на руках і ногах, а потім я подивився на Сару і сказав, вона має чудовий вигляд, все добре.
Бог створив для мене диво. Він врятував мою дитину.
This is Lively Rain at 5 years old, healthy in every way through the power of prayer.
Зараз Лайвлі чудова дівчинка, вона здорова, і все це завдяки силі молитви.
I'm grateful for the blessings that we've received from the Lord, and I just live in that.
Я вдячний за благословення, які нам дав Господь. Я радий їм.
Бог прийде до вас. Я хочу сказати усім батькам, нехай останнє слово буде за Богом. Зберіть інформацію і віддайте її йому. Покладіть її біля його ніг.
I love that.
Я в захваті від слів «очікуйте почути його».
Expect to hear him. When you pray, pray expectantly.
Коли ви молитеся, то моліться з очікуванням.
God has given us so many promises, so many words of encouragement in his word.
Бог дав нам так багато обітниць і слів підбадьорення у своєму слові.
And then he's with us every day, and he does speak in those moments to our hearts, just like he did to Sarah as she was beseeching him.
Він з нами щодня і звертається до наших сердець так само, як у випадку з Сарою. Деякі з вас давно моляться про певні речі, ви жадаєте почути Бога.
Some of you today have things that you've been praying for for a long time, and you're longing to hear from God.
Помолімося разом і очікуймо результату.
Let's pray
Будемо молитися про те, щоб Бог дав вам внутрішній мир. Він дасть вам слово знання. Воно допоможе вам сказати «так» і отримати зцілення від Господа. І не має значення, про що ви просите. Багато людей пишуть нам і розповідають про те, що Бог зробив для них. Ось що пише Рональд із Міннесоти. Багато років у нього був високий тиск. Одного разу його забрали до реанімації з показниками 220 на 125. Ого! Іншим разом тиск був 200 на 98, і його знову відправили до відділення швидкої допомоги. Пізніше вдома Рональд увімкнув клуб 700 і почув, як ти, Гордоне, сказав: «Хтось страждає від високого тиску. Вам поставили діагноз гіпертонія. Бог сильний позбавити вас, розслабити усі ваші вени і артерії і повернути тиск до норми. Зціліться в ім'я Ісуса». З вірою Рональд прийняв Боже зцілення. Його тиск опустився до норми і залишається таким завжди. Неймовірне зцілення. Слава Богу!
Це чудово. Ось що трапилося з Вільямом з Оклахоми. Він мав проблеми з вухом. Його лівий вушний канал забився, і чоловік почав чути дивні звуки, схожі на брязкіт або ляпання. Це дуже тривожило його. За 5 тижнів після того, як це почалося, він дивився клуб 700 і почув, як Террі отримала слово знання і детально описала його проблему. Він прийняв зцілення вірою в ім'я Ісуса Христа і зараз не має проблем з вухом. Ви бачили чудеса, чули про чудеса, і ви кажете, а це може трапитися зі мною? І відповідь на ваше запитання, звичайно, так. Ви дитя Боже. Хіба це не чудово? Він створив вас. Він вдихнув у вас подих життя. Він сказав слово, і ви з'явилися. До створення світу він думав про вас. Деяким важко повірити в те, що Бог може безпосередньо звернутися до них. Вони вважають себе недостатньо святими або зробили занадто мало хороших речей. Можливо, вони думають, що Бог більше не звертається до людей. Ось вам вірш, сподіваюся, ви приймете його. Я називаю його Божим телефоном. Це Єремії 33:3.
Because I call it God's phone number. It's Jeremiah 33, verse 3.
Звернися до мене, і я відповім тобі.
Call to me, and I will answer you and show you great and mighty things that you do not know.
Покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш.
So we just saw the story of a mother praying and calling out to God, show me what to do.
Ми щойно бачили історію про те, як мати молилася, волала до Бога, просила його показати, що робити.
She's had a diagnosis pronounced over her baby that's devastating.
Її дитині поставили страшний діагноз, але вона сказала: «Боже, мені потрібна відповідь».
And she says, God, I need an Answer.
І кого вибрав Бог?
Who does God pick?
Саму дитину в її утробі.
Well, the very baby in her womb. Mommy, tell them to leave me alone.
Мамо, скажи їм, щоб залишили мене в спокої.
Isn't that wonderful? Isn't that wonderful?
Хіба це не чудово?
God is able to do all things.
Бог може зробити все, що завгодно.
And it just shows the power that that baby was thought of before he laid the foundation of the earth.
Це говорить нам про те, що він думав про цю дитину ще до заснування світу.
Isn't that incredible?
Хіба це не дивовижно?
So take all of these power verses, all of these power stories, and say, this could happen to me.
Прийміть усі ці вірші та історії і скажіть: це може статися зі мною.
Let's pray, and God will answer you.
Будемо молитися, і Бог відповість.
Lord God, we come to you and we call on your name.
Господи Боже, ми приходимо до Тебе і закликаємо Твоє ім'я.
You are the healer.
Ти цілитель, рятівник.
You are the deliverer. You are the God who answers.
Ти Бог, який відповідає.
So, Lord, hear are our requests.
Господи, почуй наше прохання.
We say them out loud to you, and we ask that you would answer and show us the way forward.
Ми говоримо його вголос. Ми просимо, щоб Ти відповів і показав нам шлях.
Stretch forth your hand to do signs, wonders, and miracles, for we ask it in Jesus' name.
Простягни свою руку, щоб творити чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось?
Terry, God's given you some.
Вас звуть Рейчел.
There's someone, your name is Rachel, and you have been praying for a long time.
Ви давно молитеся.
God's answering your prayer right now.
Зараз Бог відповідає на вашу молитву.
Don't give up.
Не здавайтеся, тримайтеся Його обітниці.
Wait for it. Hang on to his promises. It's in process.
Він працює.
And I don't know if this is connected to that or not, but God's opening wombs today.
Я не знаю, пов'язано це з вами чи ні, але сьогодні Бог відкриває утроби.
Just husbands and wives who've been praying for babies and not able to have them.
Чоловіки і дружини молилися про дітей, але у них не було їх.
Just receive that today.
Прийміть це слово сьогодні.
God is giving that gift to you.
Бог дає вам цей дар.
There's someone, you have a fast-growing tumor in your brain, and God is healing it.
Є хтось, у кого швидко зростає пухлина в мозку.
And you've been crying out for relief.
Бог зцілює вас.
God, where's the answer to this?
Ви волали про полегшення.
Where are you in this?
Боже, дай відповідь, де ти?
He's right there with you, and he's shrinking and dissolving that tumor now in Jesus' name.
Він поруч з вами. Він зменшує і прибирає її зараз в ім'я Ісуса.
There many are crying out for children, and God's heard your prayer.
Багато хто просить про дітей. Бог почув ваші молитви.
He is giving you the power to give life, the power to have a normal pregnancy, a normal birth.
Він дає вам силу, щоб давати життя, щоб вагітність проходила нормально, щоб пологи пройшли добре.
In the name of Jesus, may everything be regulated and be normal and whole in you.
В ім'я Ісуса нехай все буде гаразд. Ми віримо, що з тобою можливо все.
And there are many of you who are struggling with eating disorders,
Багато хто з вас страждає від харчових розладів, різних харчових розладів.
both kinds of eating disorder. God is healing that for you right now.
Бог зцілює вас.
Just ask him to come into the very core of your being and change how you identify yourself.
Попросіть Його прийти у вашу свідомість і змінити її. З'єднайтеся з Ним, бо ви дитя Боже.
Identify with him. You're a child of God.
Прийміть це.
Receive that.
There's someone you have just overwhelming grief.
Є хтось, хто відчуває неймовірну скорботу.
It's like there's been blow after blow after blow.
Ви стикалися з одним ударом за іншим.
May the God of all comfort come and comfort you now and encourage you and give you hope for the future.
Нехай Бог розради прийде до вас і втішить, підбадьорить вас сьогодні, дасть вам надію на майбутнє.
We ask it in Jesus' name.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса.
Amen and amen.
Амінь і амінь.
If you've been healed, let us know.
На нашому YouTube-каналі ви знайдете ще більше історій про зцілюючу силу Ісуса Христа.
Call us and share your good report, 1-800-700-7000.
А закінчимо ми віршем з Ісаїї.
Here's a verse from Isaiah. Your ear shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it.
«Вуха твої будуть чути слово, що говорить позаду тебе, ось шлях, ідіть ним».